Всіх вітаю у своєму в'язальному світі і сьогодні пропоную вам розібратися з пряжею з магазину Теді. Ви просили, тому давайте буду робити для вас огляд. Покажу вам пряжу, яка є в магазині, а також поділюсь тим, що я прикупила собі. Дуже мені подобається оця пряжа. Тут п'ятдесят відсотків поліестру, десь близько тридцяти чи сорока відсотків шерсті і якась блискітка. Пряжа коштувала два євро. Також ось ця пряжа була непогана на вигляд і приємна на дотик за один євро, але це стовідсотковий поліестер. Тому маємо, що маємо. Ця пряжа також синтетичний має склад, але дуже виглядає привабливо, така пухнастенька, там купа різних складів <laughs> наміксовано. Вибір дійсно, звичайно, великий, але, як правило, тут або стовідсотковий поліестер, або акрил. І німці до цього звикли, а ще враховуючи, що хочуть заборонити взагалі бавовну, то ви розумієте, про що я говорю. Дуже подобається мені ця пряжа, але вона коштує шість євро за моток. Доволі багато пряжі, яку можна використовувати для в'язання іграшок, бо вона різноманітна і дуже схожа на типа софті або плюшки. Але туди повернемося, тут багато також є напівбавовни або невеличкий склад все ж таки бавовни. Оце п'ятдесят на п'ятдесят. Також різні такі синтетичні декоративні пряжі, хто полюбляє, тому чому б ні. Мохерчик, плюшечка, велюрчик, тут на будь-який смак. Ціни від одного євро до двох євро, в залежності від того, що ви будете в'язати. З плюшечки я полюбляю в'язати, зараз працюю з велюрчиком, він по якості трішки гірший, але вже розповім, як буду там. Також ось такий моточок, я думала, що це хоча б напівбавовна, але, як виявилось по складу, я покрутила, погуглила, там стовідсотковий поліестер, на жаль. Є ось така ще плюшечка, вона якби по типу меланжика. Якщо ви полюбляєте такі варіанти, то чому би ні? Там сімдесят дев'ять метрів на п'ятдесят грамів моточечки. Класна плюшка, плюшка мені дуже подобається. Я рекомендую цю пряжу від душі, тому що з неї можна щось в'язати. Якщо ви полюбляєте поліестер, то, звичайно, чому б не використовувати також і поліестер в'язати. Бюджетно, доступно, але мені не подобається, я не люблю. До речі, в цьому магазині доволі, доволі часто можна купити пряжу зі знижкою.
Зараз ви бачите у мене моточок в руках, який коштував два євро, він акрил, але зараз його вже можна купити за один євро. До речі, ось це віскоза, і вона, чесно вам скажу, по доступній ціні, євро п'ятдесят п'ять за моточок, але малий метраж, <laughs> тобто сорок грамів навіть, сто шістдесят п'ять метрів, і вона взагалі не слизька, я вам хочу сказати, але має гарний блиск. Вибачте, що так швидко переходжу, адже відео я озвучую трішки згодом вдома. До речі, хочу повернутися до вас до, до теми, якщо ви купуєте пряжу, ну, розраховуєте купити на знижках, то маєте, маєте бути готовими, що її вам може не вистачити потрібної кількості. А ця пряжа чимось схожа мені на софті, тільки має набагато більший ворс. Вона тактильно на софті схожа, не травка, бо можна подумати, що це як травка. Ні, вона взагалі не травка, а от на софті тільки більш товстіший ворс. Ну і далі ми з вами розглядаємо пряжу. Знову поліестер, євро п'ятдесят п'ять за п'ятдесятиграмовий моточок. Дорого, дорого, дорого. Тут мікс поліестра з поліакрилом за один євро і також п'ятдесятиграмовий моточок. Тому, як на мене, асортимент великий, кольорова гама розкішна. Звичайно, все залежить від того, в якому ми в магазині, від того, де ви знаходитесь, тому що в моєму місті два магазини і у двох магазинах взагалі різний асортимент. Більш того, є пряжа, яка має, наприклад, в одному магазині вона на знижках, а в іншому магазині вона коштує по повній ціні. Тут також треба бути уважними при вибиранні пряжі. Тому я ділюся своїми враженнями, тим, що я побачила. Пряжу для іграшок купую. Хочу сказати, до речі, що в магазині хоч і великий асортимент, і він постійно, регулярно поповнюється, в цілому одними і тими ж самими артикулами, але в залежності від сезону колись розширяється, колись зменшується. Можна, до речі, в цьому магазині також знайти і стовідсотковий акрил непоганої якості. Я свою кофтиночку одну там зібрала, в'язала з такого акрилу. Класно, що можна знайти пряжу на знижках, і якщо вам якась там для якихось цікавих проєктів, для іграшок, то непоганий, як на мене, варіант обрати пряжу.
Як я і обіцяла, я доповню тою пряжу, яку саме купувала я, і маю на неї відгуки. Зараз я працюю саме з ось цією пряжею Summer Basics. Вона коштує два євро, але якось так цікаво, в одному магазині Теді вона була на знижці по одному євро, а в іншому повноцінна ціна. Коли купувала я, в магазині на пряжу була знижка тридцять відсотків.
Так, склад цієї пряжі, тобто по ціні ми з вами розібралися, що в цілому пошукати можна щось і знайти, якщо будеш <laughs> дуже довго шукати. Склад п'ятдесят відсотків поліакрилу і п'ятдесят відсотків бавовни. Мені дуже подобається тактильна ця пряжа, і зараз я з нею працюю, в'яжу свою чайку з сердечками. Ось так. Ось такий у мене варіант. Наступна пряжа піде. Ця пряжа, чесно вам, навіть етикетки не знайшла. Шукала, шукала, мабуть, я її все ж таки трішки викинула. Але нею я не в'язала цією пряжею, я просто використовувала її для бороди мого гнома. Саме тому, чесно вам скажу, не знаю. Але в мене є деякі думки, можливо, я її візьму в іграшковий бум, якщо в мене на неї вистачить часу і бажання, а ні, то буде на наступний іграшковий бум. Ось. З чим? Ага, ще трішки скажу про це. Тобто в магазині можна завжди знайти ось такі різноманітні декоративні пряжі і на дуже-дуже, тобто, великих знижках. Тому якщо якийсь там момент декору десь вам потрібно небагато, за двадцять відсотків, це двадцять, за двадцять центів, це на гривнях десь приблизно вісім-дев'ять гривень буде. Тому ось таку я знайшла собі бобіночку, можливо, десь і використаю в якості декору. Ну, тобто, як, наприклад, мені треба була для бороди, її небагато треба було, але я купувала моточок і, здається, він по євро був. Так, далі. І в мене багато різноманітної плюшки, з нею я вже працювала, і вам чесно скажу, це найкраща плюшка, з якою я працювала. Я більш полюбляю працювати з напівбавовною для іграшок, це мій варіант, але плюшка також оця, саме ця. Бо в наступному відео я вам розповім свої відгуки про пряжу, яку я тут, з якою тут я в'язала, і, можливо, ви тоді зрозумієте, <laughs> чому саме так. У мене є плюшка чорного кольору, сірого. Це такий ось, він у вас передається більш синім, а він насичено зелений колір такий. Я взяла для іграшки однієї, якраз нею буду працювати. В цих плюшках вони всі у мене однакові, але в ма-, а ні, не однакові. Зараз вам покажу трішки різницю. Ці не однакові також. О, оце, оці біла, сіра і чорна — це один варіант, а зелені — це вже інший трішки варіант. Я працювала саме з цією, з цією зеленою ще не працювала, але кажу відгуки про, про цю. Тут п'ятдесят грамів, п'ятдесят три метри на сто грамів, один євро. Тобто, якщо ми беремо два моточки, це виходить сто шість метрів, сто шість метрів в сто грамах, два євро, то десь близько дев'яносто гривень за моточок. стограмовий, мені здається, це дуже приємлива ціна.
Взимку її менше, влітку набагато більше вибір, можна купити, докупити, можна з неї прати і в'язати гачок шість сім. Я, правда, працюю з гачками три, шість сім це дуже багато, я вважаю. Для, ну, якщо для іграшки, можливо, якщо ви там на снуд, на ще щось берете, то, можливо, воно і піде. Але для іграшки, мені здається, ні-ні-ні. Вартість такого моточка один євро. Першу іграшку з нього я зв'язала зайця. У мене його нема в наявності. Потім я в'язала ще інші іграшки. І я хочу сказати, він не сипеться. Більш того, якщо ви допустили помилку, можна розпустити і в'язати. Але я говорю про ці, ці, бо я з цими працювала. Саме з цими я тільки почну працювати в новому іграшковому бумі, який на цьому тижні вже триває. Якщо вам цікаво, що і як, приходьте, я там зроблю, звичайно, відгук на цю пряжу. І, звичайно, на неї я <clears throat> відкладу. Дивіться, тут різниця Soft Cloud, а тут Velvet Color. Мені Himalaya Velvet, Velvet, правильно кажу? Himalaya Velvet мені взагалі не зайшов. Там іще одна була варіант Himalaya, я вам покажу. Вона мені також дуже не зайшла, бо сипалась. Що з цією буде, не знаю. Тут, бачите, в п'ятдесяти грамах тридцять вісім метрів. По ціні цей моточок євро п'ятдесят п'ять, трішки дорожчий був. Ну, я взяла по два моточки, це у мене на <clears throat> задумочки мої іграшки, які я вже анонсую в іграшковому бумі. Ось так. Більш в мене не було ніякої пряжі з магазину Теді. Якщо ви в'язали з якоїсь магазину пряжі Теді і вона є у вас, в ваших магазинах, тому що магазин Теді по Європі дуже розповсюджений, будь ласка, додайте відгук, мені буде дуже цікаво, можливо, я на щось зверну увагу. Також, до речі, в мене зараз немає цього моточку, я на розпродажі взяла бавовну. За п'ятдесят центів була розпродажа, але один моточок чорний, я вже її використовую. Колись розповім вам невеличкий секретик. До речі, бавовна мені там сподобалась, але не вся бавовна мені заходить, тому треба бути уважними.